Всім привіт! Рада бачити знову всіх на своєму каналі. Це відео про підсвічник серце. В минулому відео я показувала, як зробила пластилінову мастер-модель. Тепер я залила силіконом і зараз вже дістаю пластилінову модель із силікону. Далі заливаю гіпсом Г16 і через пару годин вже дістаю серце, підсвічник майбутній. Манікюрною машинкою прошліфовую різні вже деталі, профарбовую всередині золотою акриловою фарбою. Поки вона сохне, додала ще деталей гіпсу, домалювала ще трошки артерії, виділила. І вже профарбовану всередині золотою фарбою я покрила далі клеєм для поталі. І поки він сох, я взяла фарби акрилові, взяла синій ФЦ, взяла турецьку блакитну, рожевий колір, трішки білого і трішки чорного, щоб зовсім трошечки приглушити колір, щоб не був дуже яскравим. Я двічі покрила ззовні блакитною фарбою. І потім всередині, вже після того, як трішки підсох клей для поталі, я нанесла золоту поталь. Це імітація сусального золота, і навіть коли не запалена свічка, дуже сяє яскраво, через всі отвори видно, як сяє ця поталь золота. Навіть якщо приглушене світло в кімнаті чи майже там темно, але вона дуже яскраво виглядає. А коли запалюється свічка, ви зараз побачите в кінці відео, як це виглядає дуже чудово. Ось така вийшла Валентинка на День всіх закоханих. Ну, які часи, такі Валентинки у нас. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк, підписуйтесь, слідкуйте за оновленнями. І якщо вам дуже сподобалось, приходьте до мене в майстерню на бульварі Вацлава Гавела 4 в Києві, і можемо разом розфарбувати ваші подарунки вашим коханим в будь-який колір. До зустрічі!